Усім привіт! З вами Варвара Антонова з подкасту «За кулісами ELLURE». Сьогодні я вам розповім, як ми створювали матеріал «Як досягти успіху. Історії та поради голлівудських зірок», що нас вразило, що навчило, де були складнощі і чому вам варто прочитати саме цю історію. Почну з того, навіщо ми створили цей матеріал. Гадаю, що кожна людина відчувала у своєму житті невпевненість, страх або зневіру і думала, що легше буде все покинути і скласти руки. Тож ми знайшли поради від 5 легенд, які на своєму прикладі довели, що можна впоратись з усіма перешкодами і досягти омріяного успіху. Героями цієї публікації стали голлівудські актори Вілл Сміт, Джим Керрі, Кілліан Мерфі, Дензель Вашингтон і Брендан Фрейзер. Цікаво, що спочатку наша команда затвердила інших героїв і вже почала шукати інформацію, потрібну для матеріалу. Проте ми відчули, що сьогодні ті, безперечно, успішні люди не зовсім цікаві і авторитетні для аудиторії. Тож розробка цього продукту зайняла більше часу, ніж очікувалось, але результат того вартував. Для мене переглядати відео і текстові матеріали про акторів було досить захопливою справою. Я відчувала гордість за героїв і деколи ловила справжнє натхнення. Як от із Бренданом Фрейзером. Цей актор зміг відновити свою кар'єру і не просто посереднім проектом, а оскароносним фільмом, після того, як на ньому, можна сказати, поставили хрест. У деяких персонажів було багато корисних порад, і, повірте, нелегко було виокремити саме 3 з них. Тут вже працювала інтуїція, що більше зайде читачам. А з деякими було навпаки, як от із чудовим Кілліаном Мерфі, бо, незважаючи на свою популярність, він не веде публічне життя. Тож нам на допомогу прийшли архівні записи. Я дійсно перейнялася історіями кожного героя, особливо редагуючи знайдену інформацію по декілька разів і перекладаючи все це з англійської на українську. До речі, переклад зайняв значну частину у розробці матеріалу. Деколи приходилось підшукувати синоніми і змінювати кострубаті речення, щоб цитати звучали лаконічно нашою мовою, при цьому обов'язково зберігаючи сенс і нічого не перекручуючи. Ви знаєте, цей матеріал був для мене корисним не тільки тим, що додав мотивації рухатись вперед до своїх цілей, а й зрозуміти, при яких умовах мені комфортно творити. Тепер я знаю, що роблячи усе без поспіху, але й не надто повільно, у своєму темпоритмі, сконцентрувавшись на роботу, яку я виконую, в мене все виходить. Так, хоч повільність не найкраща риса журналіста, проте для мене це можливість удосконалювати свою роботу, перероблювати, що не подобається, і в результаті бути задоволеною своїми напрацюваннями.
Завершуючи сьогоднішній подкаст, можу сказати, що я не пожалкувала, що зайнялась матеріалом «Як досягти успіху. Історії та поради голлівудських зірок». І хоч спочатку мені здавалося, що це буде складно і я не зроблю гарний продукт, я все ж вирішила зайнятися ним. І гадаю, що це буде моєю порадою. Краще зробити щось, ніж не робити нічого. Не спробувавши, ви не зрозумієте, чи подобається вам це, чи ні. Я от спробувала, і мої негативні очікування не справдились, а навпаки, я отримала масу задоволення. А якщо ви хочете дізнатися, що вийшло з усього сього, читайте наш матеріал на ELLURE, а в коментарях пишіть, чи стикалися ви з подібним досвідом і чи допомогли б вам такі поради.